Доброго дня всім! Відео буде максимально коротеньким і інформативним, тому додивлюйтеся його до кінця. А також пишіть в коментарях, що думаєте з цього приводу. А суть відео заключається в наступному. Людям, яких вклеєно в паспорті канадська віза за програмою CUAET, почали відмовляти у продовженні тимчасового захисту в країнах Європейського Союзу. Є вже кілька випадків, два з них зараз я наведу, інші також присутні, а там кожен уже висновки робить сам. Перший випадок, коли в Чехії відмовили у продовженні тимчасового захисту, посилаючись на формулювання, вказане в законі, вказане в законі Лекс Україна два. Ну, я, коротше, тут напишу, ви, хто захоче, зайде, знайде цей закон, почитає і розбереться. Я вам скажу самі основні моменти, що там вказано. Там вказано так: на тимчасовий захист можна подати тільки в одній країні, а при наданні тимчасового захисту в іншій країні Є С тимчасовий захист в Чехії припиняється. От і все. Ви, звичайно, можете заперечити в коментарях, чисто з теоретичної точки зору, що це все можна було оскаржити, що яке відношення взагалі Канада має до Чехії, до Є С і тому прочє. Але дивіться, по факту присутня ситуація така, що людям відмовили в продовженні тимчасового захисту, тому що в них вклеєна віза до Канади, CUAET. А віза CUAET – це лише тимчасовий статус, який дозволяє перебувати і працювати або вчитися. Тобто вклеєна віза, ви вже отримали тимчасовий статус в Канаді. Все. І, тобто це просто спрощена м, програма отримання канадської візи. Відповідно, посилаючись на формулювання, вказане в законі Лекс Україна два, можете зайти почитати, ним відмовили у продовженні тимчасового статусу. Це були безпосередньо мої далекі знайомі, які вирішили просто повернутися в Україну. От і все. Другий, ну, після цього я, власне кажучи, почав, м, почав уже більш детально заглядати в цю тему, більш детально цікавитися, але зрозумів, що матеріалу абсолютно ніякого немає. Але я ще знайшов кілька таких випадків. Зокрема, другий випадок, він був е, в Польщі. Він був в Польщі, скріншот я вам прикріплю. Будь ласка, переч... поставте відео на паузу, перечитайте уважно скріншот, перечитайте, що пише е, жінка. Перечитайте ще раз, ще раз, читайте, читайте. А я ж основний момент виділю і на основному моменті зупинюсь. Статус анулювали страж граничні і поновити його неможливо, бо відкрита віза до Канади. Ніхто нічого не сказав. Ну, я думаю, чисто з практичної точки зору тут також всім все зрозуміло, що ви нічого не оскаржите. Відкрита віза до Канади, статусу не продовжають. І все. Все. От і весь розклад. Ну і третій випадок, аналогічний двом цим, він е, стався в Франції. Така сама ситуація, абсолютно така сама. Тому посил цього мого відео буде наступний. Хто ще планує собі робити візу до Канади, подумайте, чи дійсно вона вам треба, та віза до Канади. От просто подумайте. А відео я це вирішив записати, тому що матеріалу на цю тему, конкретно про це, що я кажу, абсолютно ніде немає. Є одне відео в Тіктоці і все. Ну і буде вже моє одне відео на Ютубі.
А я вважаю, це доволі важлива тема, яку потрібно піднімати, так як це абсолютно ніде не висвітлено. І тому, хто думає, чи йому треба віза в Канаду, чи не треба, подумайте краще ще раз і вже безпосередньо е, самі приймайте рішення. Всім гарного дня і вдало прийнятих рішень. От і все.